Вітаю, шановне панство, всіх на своєму каналі. Сьогодні мова буде йти про таку факторингову компанію, як Коллект Центр. На перший погляд, звичайна факторингова компанія. З іншого боку, якщо на неї подивитися, не завжди вона пропонує лояльні умови щодо закриття кредиту. Я мовчу вже щодо закриття кредиту за тіло. Навіть буває таке, що і не зменшує заборгованість в цілому. Ми багато разів з нею працювали, сталкувалися, відправляли їм листи пропозиції, тощо вирішували питання щодо закриття кредиту за тіло, але вони трохи навчаються і настав їх час, і зараз вони повально подають до суду. Так, вельми шановне панство, вам не почулося. Зараз коллект-центр звертається до суду. Тому, якщо ви у вас в кредитній історії побачили те, що у вас з'явилася така факторингова компанія, як Коллект Центр, я вас запевнюю, що незабаром з'явиться і ухвала про відкриття провадження цивільної справи в суді. Що робити в цьому випадку, як не потрапити в кредитне рабство, поговоримо в цьому відео. Нагадую ще для тих, хто на мене не підписаний, ну а ті, хто підписаний, все знають про все, що я розповідаю. Я підкріплюю відповідними судовими рішеннями. Далі я скажу, де їх взяти, де їх подивитися, який спосіб захисту ми використовували, чому ми досягли успіху у той чи іншій справі. Все буде цікаво, обіцяю. І так, щодо одного з нашого клієнта, коллект-центр звернувся до суду. Ну і, як завжди, клієнт все ж таки не звертався до нас і вирішив самостійно вирішити це питання. Якимось чином, там, завдяки там, певним порадам комусь там написав відзив на позовну заяву. Чесно кажучи, навіть з процесуальних питань щодо цього процесуального документу немає ніяких питань. З нормами матеріального права там гірша ситуація, але все ж таки його відправив. Не зовсім коректний обрав спосіб захисту і, як наслідок, отримав рішення суду зовсім не те, на яке він розраховував. Позов було задоволено в повному обсязі. Чесно кажучи, коли вже працюєш в суді апеляційної інстанції, це вже трохи складніше, ніж в суді першої інстанції, де є можливість використовувати будь-якому адвокату або безпосередньо відповідачу всі способи та механізми, які закріплені у Цивільно-процесуальному кодексі. У суді апеляційної інстанції там ваші права трохи звужені. Не все можливо використовувати, але якщо ви все ж таки все будете робити вірно, я думаю, результат ви отримаєте. Ще хочу сказати, якщо все ж таки розглядається ваша справа в суді, перше, що ви робите, ви взагалі не визнаєте позов. Це не лише стосується коллект-центру, це стосується всіх без винятку факторингових компаній, мікрофінансових установ, навіть банку. Оскільки в подальшому, відповідно до того, що там позивач буде доводити, якими засобами доказання буде спростовувати чи ті, чи інші доводи, ви вже зможете трохи відкатитися і навіть частково визнати позов. Так і відбулося в цьому варіанті.
Так ось, коли коллект-центр звернувся до суду, він одразу акумулював два наявних кредитні договори, тобто дві заборгованості. Це компанію «Мілан» та компанію «Безпечне агентство необхідних кредитів». Чесно кажучи, ці кредити були взяті ще до війни, але строки давності не сплинули, через що я вже розповідав у минулих відео, кому цікаво, передивіться, вони там зупинялися. Так ось, він закумулював всі ці два зобов'язання і одним великим позовом звернувся до суду. Як я вже і нагадував вам, рішення суду було не на користь клієнту, тому рихтувати його, м'яко кажучи, вже необхідно було в суді безпосередньо апеляційної інстанції. Вивчивши матеріали справу, ми подали апеляцію, яку нам частково задовольнили, і ось чому. Зараз поясню. Чому за саме цю справу я зараз вам розповідаю? Тому що на прикладі цієї справи є можливість побачити повний алгоритм дій і, чесно кажучи, представники безпосередньо коллект-центру були молодці, вони боролися до кінця, застосовували всі необхідні надані їм механізми, тому щира їм подяка за цікавий процес. Ну, а те, що програли справу, таке буває. Так ось, почали ми з того, що ми не визнавали безпосередньо в суді апеляційної інстанції істотні умови кредитного договору та його укладання шляхом одноразового ідентифікатора. Ну, ви всі знаєте, я багато разів розповідав, що довести навіть застосування цього одноразового ідентифікатора це дуже-дуже важко, оскільки якщо його вже й доводити, то сторона повинна довести той факт, що цей алфавитно-цифровий алгоритм, який був вам направлений на ваш телефон, він був дійсно вам відправлений, телефон належить вам безпосередньо, ви його отримали, оферта була теж вам відправлена, саме в цій оферті був вказаний цей ідентифікатор, в розумінні закону про електронну комерцію та документообіг, все необхідно, щоб воно було як єдине ціле, і тоді лише за умови цих всіх складових можливо його визнати належним та допустимим доказом. І уявіть собі, боролися, боролися, і це, чесно кажучи, це випадки дуже поодинокі, але були доведені обставини безпосередньо, чому я і подякував представникам позивача укладання саме договору за допомогою одноразового ідентифікатора. Незважаючи на те, що є дуже багато цікавих, дуже прикладів, і навіть постанов Великої Палати Верховного Суду з цього приводу, які навпаки говорять, що цей факт, м'яко кажучи, фактично довести неможливо, оскільки там дуже суворі вимоги. Але в цьому випадку, і ще раз нагадую, вельмишановне панство, це носить поодинокий характер. Все ж таки умови кредитного договору були доведені.
Крім того, було використано так звану статтю 204 Цивільного кодексу України, яка закріплює презумпцію правомірності правочину. Що це означає? Ну, так як наш канал має назву «Про ваші права простою мовою», то я вам зараз поясню, що це означає. Це означає, що будь-який правочин, якщо він в судовому порядку не був визнаний недійсним, вважається таким, що є укладеним. Ну, не треба плутати такі поняття, як недійсність та никчемність. У мене на практиці навіть була справа, де констатовано було в судовому рішенні, що немає необхідності визнавати договір недійсним через те, що він є неукладеним навіть. І це була теж підстава відмови в задоволенні позову. Але в цьому випадку вони зараз радісно використовують статтю 204, але ви все одно не звертаєте на це увагу і гнете свою лінію. Якщо подивитися судове рішення безпосередньо, я скажу в кінці, де ви взяти, що там заявляти, все буде ок. Якщо, чесно кажучи, не справитися навіть з цією задачею, можете звертатися до нас, радісно допоможемо, працюємо по всій Україні, і наші контакти є в описанні до цього відео. А, до речі, там саме цікаве, це телеграм-канал, де дуже багато чого цікавого є, і наші кейси. Я навіть прикріпив QR-код у нашому відео, щоб ви подивилися, що у нас там є. Їдемо далі. Ну, укладений договір так укладений, ну здаватися ж ми не будемо. У будь-якому випадку необхідно заборгованість зменшити. І зараз я вам розповім, яким же самим чином захиститися, ну, якщо знати свої права. Коли ви подивитеся кредитні договори за умови, чесно кажучи, якщо вони є в наявності безпосередньо щодо ваших кредитів, ви будете здивовані, оскільки саме коллект-центр працює з компанією, у яких був дуже звужений кредитний договір. Ну і для чого це взагалі потрібно і на що воно впливає? Розумієте, є таке поняття, як відступлення права вимоги, він же договір факторинг, і у нього є своя ціна. Тобто, не просто так у вас з'являється новий кредитор, це не подарунок, ваш кредит, м'яко кажучи, купили в лапках. Ну і на ціноутворення буде в цьому випадку впливати в повному обсязі саме та сума, яку можливо стягнути в судовому порядку. Коллект-центр скупає за маленьку ціну, заздалегідь знаючи, що в межах кредитного договору вони можуть стягнути там певну суму, але яким чином її збільшити? Це нарахувати вам відсотки за користування кредитом, буває таке ще й комісію, штрафні санкції, пеню, поза межами безпосередньо строку дії цього ж кредитного договору. Ну, наприклад, наведу вам такий факт. Договір укладено, наприклад, на 30 днів, на 50, на 90, немає значення. А до суду будуть звертатися із заборгованістю, яка встановлена на час подання позовної заяви. Це буває плюс рік, плюс 2 роки, плюс 3 роки і так далі. Ще раз нагадую, строки позовної давності переривалися. Не треба на цей час на них взагалі розраховувати. Уважно подивившись, що там відбулося, яким чином у нас з'явилася зайва сума, нам нічого не залишалося, чесно кажучи, договір відступлення прав вимоги позивач довів, нам необхідно було зменшити суму, і це лише шляхом часткового визнання вже безпосередньо цивільного позову. Але в цьому випадку ми зменшили заборгованість вдвічі, борг зменшили, був 100 тисяч, став 50 тисяч, клієнт, чесно кажучи, задоволений, але все ж таки така ситуація була, що довели. Ще хочу вам дещо сказати. Дуже уважно дивіться на пропозицію з коллект-центром, коли у вас справа розглядається в судах. Зазвичай коллект-центр може звернутися до вас і запропонувати вам будь-яку там додаткову угоду. Це може бути навіть не реструктуризація, а, м'яко кажучи, мирова угода під час розгляду справи в суді. Так ось, дуже уважно дивіться, які вам умови там будуть пропонувати. Оскільки бувають такі випадки, чесно кажучи, ці випадки були не у нас, але колеги мені розповідали особисто, що були такі випадки, що безпосередньо перший платіж вони вказували маленький, а потім фактично вмикався принцип автопролонгації. Ну, що таке принцип автопролонгації? Будете сплачувати до нескінченності, ну, поки повністю не закрити це питання, а воно ще й буде збільшено. На перший погляд ви будете вважати те, що кредит ви свій закрили, є рішення суду про те, що укладено мирову угоду, з іншого боку, у вас є додаткова угода, і вам ці відсотки далі нараховуються. В таку халепу не треба потрапляти, у будь-якому випадку будь-яка угода, будь-яка додаткова угода, ну, повірте мені, вона лише погіршить ваше становище через те, що навіщо її укладати стягуючи, ну, надайте відповідь самі собі. Тому, якщо така ситуація вже трапилась і судові витрати, наприклад, вже позивач сплатив, звернувся до суду, чесно кажучи, про ніяку мирову угоду мова вже йти не може. Всі наші кейси, у тому числі і ця справа, алгоритм дій, що ми застосовували, як ми робили, яким чином є можливість її зменшити, а я ще раз нагадую, що ми вже працювали в суді апеляційної інстанції через те, що суд першої інстанції ми участі не приймали. Ми приймали участь безпосередньо в суді апеляційної інстанції. Так, ще раз нагадую, що всі кейси у справах, у тому числі цієї, можна подивитися в нашому телеграм-каналі, описання в шапці профілю.